Пелікан рожевий – великий птах з довгим дзьобом, живе на водоймах, харчується рибою, популяція скорочується через втрату місць гніздування. Кіт лісовий – дикий кіт, схожий на домашнього, полює на гризунів, живе в лісах, уникає людей, зникає через вирубку лісів і змішування з домашніми котами. Рись євразійська – найбільша рись, мешкає в лісах Європи та Азії, має плямисте хутро, кісточки на вухах і короткий хвіст, важить вісімдесят — тринадцять кілограмів, полює на зайців, козуль та птахів, веде одиночний спосіб життя, активна вночі, в Україні занесена до Червоної книги. Жук-олень або рогач звичайний – вид жуків роду рогач з родини рогачевих, найбільший її представник. Він є найбільшим з твердокрилих фаун України, досягаючи разом з рогами сім і п'ять сантиметрів завдовжки. Живе в дуплах старих та мертвих дерев в лісах та лісопосадках. Медянка звичайна – це неотруйна змія з родини вужичевих, поширена в Європі та частини Азії. Вона має сіро-коричневе або мідне забарвлення з ледь помітними темними плямами. Довжина тіла зазвичай до сімдесяти п'яти сантиметрів. Червона книга України є офіційним джерелом документом, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного та рослинного світу України, а також узагальнені відомості про їх сучасний стан і заходи щодо їх збереження.